Доброго дня! На огляді буде ось така штука від мишей, гризунів, комарів, тараканів та усілякої нечисті. Як то кажуть, поки сам не побачиш, не повіриш. Але то й таке, я в такі речі не вірю зовсім. Але багато громадян дуже впевнені, що такі речі гарно працюють. До речі, працює гарно тільки маркетинг, котрий продає вам ці речі. Інколи люди навіть після того, як їм сказали, що воно не працює, як то кажуть, як на ікону моляться на ці лампочки. Так мовити, з вірою в душі намагаються себе заспокоїти, що ця штука все ж працює, бо гроші потрачені і все ж таки там вже ж написано на коробці. Так ось, мені принесли таку штукенцію, я її розібрав, і що ж ми тут бачимо? Три діоди, один з них мерехтить, два других просто горять, один з них можна кнопкою вимикати, так би мовити, змінювати режим. А чим відлякувати то будемо? Ні динаміка п'єзо, ніякого іншого додаткового радіокомпонента немає, та навіть місце, де щось нібито могло бути припаяне, по доріжках нікуди не веде. Вітаю, вас добре надурили. Тож що можу сказати, перед тим як купувати, не ведіться на рекламу, ту, що часто є в інтернеті та обіцяє гарні результати за дешево. Односторінкові сайти одноденки та інша реклама зроблена, щоб нас надурити. Це стосується як рослин, так і інших чудодійних засобів. Завжди перевіряйте це. Сподіваюсь, це було вам корисно, а я побажаю вам тільки гарних покупок. Якщо вам подобається відео на моєму каналі, де немає обману, ви можете підтримати канал, зайшовши на головну сторінку або реквізити під описом відео, або за ось цим ку ар кодом. Це буде стимулювати робити інші відео, бо на це ж теж треба час та кава з цукром, а я дуже полюбляю каву з цукром та молоком. Кожний донат гривнею, коментар та лайки або підписки гріють душу, що щось людям зайшло та допомогло. Ну, от і все. Гарного вам дня та мирного неба.